Вірую єдиного Бога, Ця Вседержителя, Творця Неба і Землі, всього видимого і невидимого і і єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного за всем, що через нього все сталось. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес. І оплатився від Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною. І розп'ятий був за нас при понті Пілаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця». Ми знаходимо різну відраду, скажу так. Є живність, яка присутствує в батальйоні. Це ціла гвардія собак. Ми прийняли рішення, що будемо називати їх людськими прізвищами. У нас є і Толік і Ленка, і Іван Михайлович, Ну і ціла гвардія ще малих цуценят, які ще ім'ян ми не давали. Тут є старший. А є маленькі, бачите, отакі, оті, що чорненькі, такі, вони тільки-тільки народилися. Ну, як без позитиву, скажіть, будь ласка, якщо кожен день чахнути, дивитися телевізор, чи ще щось, якщо є час, то краще, я скажу так: усмішка це саме класне лікування для військового. Діти, жінка. Це то основне. Тому що ти думаєш про них і хочеш, щоб вони були живі, здорові, щасливі. І хочеться повернути те життя, яке було у нас до війни. Зараз війна, то це може змінитися кожну секунду, кожну хвилину. Але чесно скажу, ми готові. Готові хлопці, готове командування. Всі ми готові для того, щоб якщо... Вони все ж таки здумають на нашому напрямку піти, Тобто ми їх зупинимо. Вірою символ віри, він у кожного свій. Для когось це здобуті перемоги, слова підтримки, які не чує важкі хвилини. Для когось чиста і справна зброя. Ну і бажаний снаряд відповідного калібру. Для когось червоний захід сонця, чашка теплого чаю в окопі і тиша, від якої виступають на обличчі сльози, а для когось сміх дитини в місті, яке ще вчора було ну зовсім порожньо. Отже символ віри у кожного свій. Була у мене історія, коли я попав під танковий обстріл і скажу відверто. Я молився. І, ви знаєте, напевно, допомогло. Я молився своїми словами, згадував Бога і молився, щоб Він дав мені можливість побачити своїх рідних. Але в часи, коли темрява наступає, коли рушиться старий світ а новий ще навіть не видно на горизонті, наша віра, мабуть, єдине, за що ми тримаємося. Єдине, що додає сили і підтримує боротьбі, це віра в те, що з руїн неодмінно постануть великі міста. І віра в те, що світло врешті переможе темряву, а там, де була смерть, знову буде життя. Це дійсно те свято, яке нам дає надію, віру. Те, що Україна воскресне, вона відродиться, і ми будемо робити все необхідне для того, щоб це відбулося. І дійсно, от тут, в такому колі, з одного боку, здавалось би, войовничим, але з іншого боку, це люблячі кола тих людей, які понад усе люблять Україну, свою рідну землю. І вони віддадуть все. Для того, щоб її врятувати. І я склоняюсь і дякую кожному з вас за ту неоціненну працю, яку ви робите кожного дня. Для кожного віра це важливо. Віра в Бога, я думаю, це теж дар, який даний людині, для того, щоб людина трошки себе заспокоювала і знаходила якусь розраду. Сім'я, близькі, родичі це теж віра в них, в тих, раді кого ми зараз знаходимося тут. Все дуже просто. Треба любити Україну, треба пам'ятати про те, що за твоєю спиною стоять твої діти, батьки, знайомі. У нас немає іншого виходу, як довести цю справу, яку ми розпочали до логічного завершення, до перемоги. Я бачив повністю зруйнованих міст дуже багато. Усюди, де ми були, там і Авдіївка, і Луганська область, це все руїни. Ну, повні руїни. Але життя триває, люди народжуються, люди працюють. Ми знаємо, що і під час там, Другої світової там зруйновано було півкраїни. І так завжди відбувається. Все руйнується, гинуть люди. Але Народжуються нові, будуються нові міста. Тримає родина, яка хоче повернутися додому. Іншого шляху нема. Все. Ну, для себе вирішив раз і назавжди. Ну, якби не вірив, я б вже перепливав би тиску. Ми не можемо не вірити. Армія, яка не вірить у власну перемогу, вона нікого не переможе. Ми знаємо, за що ми воюємо. Знаємо, хто за нами: діти, жінки, наша держава. У нас немає іншого вибору, окрім як їх захищати, вірити в те, що ми зробимо все, що можемо. Кожен вірить в те, що перемога за нами, і тому вірою єдиною живемо. Мене піднімає бойовий дух, що в мене вдома жде родина, тому які б там задачі не були поставлені, і так само моїх побратимів, що ми повинні виконати і повернутися додому живими. Я вірю, що мені щастить. А чи пощастить в майбутньому, я не знаю. Я не думаю про це. Я думаю про те, що добре, що я досі живий. І я знаю, що мені десятки разів щастило, як і багатьом моїм побратимам, жити не лише сьогоднішнім днем і думати про те, що до завтра все одно не дотягнемо, а все-таки шукати якийсь цей промінчик в майбутньому, до чого ми все-таки йдемо, щоб рано чи пізно опинитись в колі своїх зі своїми в мирних містах. По крайній мере, армія. І люди, хто нам допомагає, ми єдині в цьому. Ми хочемо перемоги. Не просто миру, Ми хочемо перемоги. Тому що дуже багато втрат, і ми повинні перемогти. А потім разом і тільки разом ми відбудуємо нашу країну. Це основне це переродження чи перебудову, чи будову з нуля, ми якраз почнемо по першому плані. Матеріальному побудувавши нові міста на місці тих старих і перебудуємо наше розуміння суспільства, хто ми такі є, і що таке є наша країна, і до чого ми йдемо. Ми втомилися, але вони також втомилися. Я думаю, більше від нас. Але перемога буде за нами все одно, бо за нами правда, і з нами Господь. І віра в те, що справжнє Воскресіння відбувається вже зараз, попри страждання, попри боротьбу. Христос Воскрес!